Так, власне, купив я свій перший гібридний автомобіль. І купив я його із несправністю. Власник попередній сказав, що йому відписали на сервісі заміну високовольтної батареї. Я хочу зараз спробувати перевірити, в якому стані батарея всередині, які сели сіли і в якому стані контакти. Власне, я вже почав розбирати. Перед тим, як дібратись до батареї високовольтної, потрібно зняти контакти акумулятора, зняти чеку. Ось вона ось тут стоїть. Ось тут. Знімається вона наступним чином. Ось ця ручка піднімається догори, потім на себе нахиляєш. Ось так от і виймаєш. Все, далі розбираю батарею. Процес розбору йде потроху. Ось стільки мені довелося вийняти з багажника, щоб дібратись до батареї. І ось так вона виглядає ось тут із середини. Власне, не знаю, вийде в мене чи не вийде. Я хочу тут зняти на місці кришку з корпусу і подивитися, в якому стані контакти. Ось якось так. Поїхали. Так, і чому я зараз тут? Мені потрібно відкрутити ось перший. Тут їх небагато, але вони в такому місці. Трохи тяжко його дістати буде. Але я спробую. Так, не вийшов у мене фокус не відкручувати ось ці. Так, не вийшов у мене фокус не відкручувати ось ці деталі. Ось я відкрутив. Ось ця деталь стояла ось тут, а під нею ще стоїть сенсор батареї, роз'єми якого не дають мені підняти кришку. Тобто його також потрібно відкручувати. Потрібно аж туди долазити. Окей, поїхали. Так, ну що, в мене в принципі вийшло зняти кришку. Ось вона. Не виймаючи батарею назовні, але довелося відкрутити ось це, під ним ще один блок контролю батареї. Ну і в принципі все. Кришка знялась, все вийнялось. Зараз буду дивитися, в якому стані контакти, що з ними там. І ось, власне, я так гадаю, що це вже є відповідь на питання, чому не працює батарея.
Велика кількість окислених контактів, майже абсолютно всі. Я думаю, що причина в цьому. Зараз почищу контакти, зберу все назад і буду пробувати. Запрацює, не запрацює. Робимо ставки. Так, всі відкручуємо. Так, зняв першу шину. Ось так ізолятор, і в ньому вставлені ось ці контакти такі. Вони виймаються, ось видно, защолочка. Просто треба натиснути, і він випаде. Але однією рукою незручно, тому не бійтесь, ось бачите, воно не випадає. Все, я розбираю, чищу і збираю. Так, познімаю всі контакти з батареї, ось в такому вони стані. Повністю окислені всі. І ось це біле, що ви бачите, це теж окис. Зараз буду їх чистити і ставити на місце, збирати. Ось так виглядає батарея. Без контактів розібрана. І ось, власне, теж окис.
Ось так я очищаю ці пластини. А скільки це вже я очистив, а це ще скільки треба буде очистити. І батарея запрацює. Так, власне, хочу розповісти про результат моєї праці. Я вже проїздив на цьому автомобілі орієнтовно 2 тижні після того, як перебрав батарею. Робить все просто ідеально. Ось мій розхід 29,8 mpg. На даний момент ось все працює добре. От запустився двигун. Все окей. Тому, якщо у вас є така проблема, що автомобіль показує помилку, що потрібно замінити батарею, можливо, просто необхідно почистити контакти в самій батареї. Але обов'язково рекомендую перевіряти кожен сел, тобто кожну частину батареї на замкнутість, також на ємність її. От це дуже просто. Берете тестер, мультиметр і перевіряєте вольтаж по кожному селу. От, я, власне, так і зробив після того, як розібрав батарею. Перевірив, в усіх селах були абсолютно однакові показники по вольтажу, не було короткого замкнення ніде. І я зібрав батарею, і все запрацювало ідеально. Ну, от, власне, я запустив автомобіль. Ready. От, в V-моді зараз автомобіль, тобто він зараз на електриці повністю. Ось, запалення ввімкнуте, готовий їхати. От, запустився двигун. Ну, він запускається, в принципі, постійно після включення. Ось зараз така картина. Ось телефон не фокусується. Батарея майже повністю заряджена. Можна їхати. Все. Всім дякую за перегляд. З вас лайк та підписка. Бажано коментар та діліться цим відео.